Всім привіт, це знову я. Ну що ж, вітаю всіх з початком літа і з початком гарного відпочинку. Взагалі, це відео мало виходити 1 червня, але були справи інші, тому вирішила записати сьогодні. От знаєте, влітку взагалі хочеться пити, але чомусь мені сьогодні захотілося тортиків. Тому зараз буду прикрашати тортики. Будемо з вами прикрашати тортики за темою якоюсь. От зараз 3, 2, 1. Зараз оберемо тему і будемо по ній прикрашати. Сподіваюсь, будуть. Оце, напевно. Що ж, тема трошки не така, як я хотіла. Принцес Бал, напевно, це кулькова принцеса, чи я не знаю. Це, напевно, кулькова принцеса. Ну, я спробую щось зробити. Зараз пофарбую тортик, прикрашу все. Сподіваюся, що в мене все вийде. Так, у мене щось виходить тортик трохи такий собі. Ой. Взагалі я планувала його зробити трохи яскравіше, але воно немає ідей, тому я просто щось роблю дивне. Так, я хочу зробити якось гарно. Можливо, якось, типу, щоб. Не знаю навіть. Я навіть не знаю, як я хочу зробити. Якось так, щоб було гарно просто і все. Можете, будь ласка, щоб тортик сам зробився якось гарно? Ну, будь ласка, зробіть якось гарно тортик. Ну, не знаю, це не схоже на тему, але я просто фантазую. Зараз не буду робити по темі, тому що я взагалі хотіла іншу. Але, ну, просто хочу пофантазувати трошки і подивитися, як вони поставлять мені якусь оцінку чи ні. Так, зараз хоча б кольори збережу. Якісь гарні. Ну, не знаю, якось виходить трошки не так, як я планувала. Але намагаюся робити якось гарно. Хоча взагалі, якщо подивитися трохи ось так, ну, це типу як гарно. Трошки. <laughs> Трошки гарно, трошки не гарно. З якогось боку гарно, з якогось не дуже.
Мені взагалі здається, що треба було, можливо. Ну, я вже не встигну, напевно, все переробити. Але, ну, нехай вже буде так, а потім подивимось. Можливо, залишиться трошки часу. Окей, я знаю, що ви скажете, що це жахливо. Але я намагалася щось зробити, щось покращити. Намагалась. Я дуже старалась. Я вже не буду марнувати час, він залишається трошки. Але я вирішила, що просто подивлюсь, як оцінять ось таку роботу, саме таку роботу, якщо я не буду нічого виправляти. Ще щось гарненько додам, що остаточно все зіпсувалось. Зараз, щоб таке. Ну, нехай буде ось це. Все. Не ідеальність завершена. Ура, нарешті. Зараз вже пройшов час, вже не можна декорувати. Зараз будемо обирати когось. Так, оберу ось цей, ось цей, ось цей, напевно, ще. Так, я не думаю, що за мій будуть голосувати, тому що, ну, мені не здається, що він підходить. Ну, дивіться, які гарні в інших торти. І у мене такий. <laughs> А зараз ще нам покажуть, за який не голосували. Так, зараз покажуть. Так, дивимось уважно. Ну так. За мій не голосували. Я ж казала. А за всі інші так голосували. Так, оберу. Ну, ой. Тоді ось так. Так, ой, тепер лишились такі торти. Ось цей. <laughs> Ось такі обираю поки. Лишилися ці два торти, і я обираю ось такий. Він трошки схожий на мій, тому що я ось тому його обираю. Він такий, ну, у нього кольори такі. Ні, він гарний. І трохи схожий на мій. Тут кольори такі різні. І він такий яскравий, ну, він виділяється трохи. На жаль, у мене шосте місце.
А, ось. Мій бідолашний тортик. Шосте місце. Ех, ну що ж, сьогодні було таке солоденьке відео. Сподіваюсь, вам сподобалось таке солодке відео. Тепер мені справді захотілося тортиків ось таких. <laughs> Ну що, всім гарного ранку, гарного дня і гарного вечора. Бувайте!